Рік тому російські окупанти підірвали Каховську ГЕС. Це сталося близько третьої години ночі, коли люди спали і навіть не підозрювали, що за кілька годин вони опиняться у смертельній небезпеці. Як бійці державної прикордонної служби України рятували тоді місцевих жителів із водяного полону. Дивіться. Теракт з боку росіян, 6 червня 2023 року, наразив на небезпеку тисячі мирних жителів. 6 червня 23 року, десь приблизно о 4-й годині ранку, ми дізналися про підрив Каховської ГЕС. Коли висунулись на позицію, ми бачили, що рівень водину дуже стрімко він підіймався. Буквально кожні півгодини десь на Пів метра затоплювали будинки, дачі прилеглі території по руслу Дніпра. Небезпека полягала ще й у тому, що росіяни підірвали ГЕС вночі, як люди спали. Коли прокинулися, тамтешні жителі зрозуміли, що перебувають у пастці. Ось такі у нас діла. Вон хатка. Вся затонула. Бійці Державної прикордонної служби України активно долучилися до евакуації населення, підвозили речі та продукти першої необхідності. Також вели аеророзвідку, щоб знайти усіх, хто ще потребує допомоги. Я побачив жінку з двома дітьми на даху будинку. На той час рівень води вже досяг третього поверху, і вони жестами. Благали про допомогу. Інформацію одразу передавали керівництву, яке готувало операцію порятунку родини. І мені хотілось якимось чином заспокоїти їх, трошки, трошки, як то кажуть, підтримати. І я дав казівку самому екіпажу підготувати записку, в якій було сказано, що тримайтесь без паніки, евакуація буде. Дуже приємно було бачити радість і хачах. Сім'ю вдалося визволити з водяної пастки, і цим не аби як пишається боєць. Ну мені дуже приємно знати, що у цієї дівчинки і у цього хлопчика, як у моєму особистому випадку, про те, що у них є майбутнє. Жорстокості росіян немає меж. Прикордонник з позивним док пригадує, окупанти атакували навіть ті човни, що розвозили їжу. На мікрорайоні Карабел розвозили їм їжу, продукти, воду, все необхідне. Ми тільки рушили в зону ну, скажімо так проведення робот, і тут в 10 метрах прилітає снаряд. Вода з'їла усі ламки. тобто у нас жодного пошкодження, навіть навіть контузії не було. Потім перехрестилися та пішли далі. Тоді рятувальні операції досягли мети лише завдяки злагодженості дій екстрених служб та військових. Вони об'єдналися щоб оперативно, попри небезпеку, надати допомогу усім, хто її потребував. Юрій Куций, подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», Єдині новини.